Дівчата, привіт! Вітаю вас на каналі Beauty Chick Speaks. З вами Лара. І сьогодні у нас таке коротеньке відео на тему, що я купила у Єві, коли я була в Україні. Чому коротеньке відео? Тому що, як ви вже знаєте, в цьому році я стараюся багато не купувати, я стараюся використовувати те, що в мене є. Ось, і трошки змінімалізувати свою колекцію, тому що я бачу, що я багато що просто викидаю через терміни придатності. Ось, ну і навіщо тратити гроші, скажімо так, на вітер, якщо краще їх заінвестувати в щось інше або ж просто допомогти нашим Збройним силам України. Тому я стараюся таким чином заощаджувати, ну тому відео коротеньке, але все ж давайте я вам покажу. Багато у нас буде таких продуктів для волосся. І перше я вам покажу ось такі добавки до масок для волосся. Рецептуру маски для волосся, яку я роблю, я вам обов'язково підлінкую. У мене є відео на цю тему. Ось, я купую ось такі добавки до масок і шампунів у Єві. Я купила їх 4, це комплекс для відновлення пошкодженого волосся, в мене такий вже був. Це є біотин, колаген та комплекс вітамінів А, С, Е і Ф. Давайте я вам покажу, як вони виглядають. Вони виглядають ось таким чином. Це така от маленька баночка, і ви додаєте 14 крапель на 100 мл засобу для волосся. Ну, я додаю особисто це у маски. А це є, я надіюсь, дата продукції. Давайте я вам покажу наступний. Це біотин, як він виглядає всередині. До речі, що цікаво, для кожного саме інгредієнту тут є цікава інформація саме від фірми Ебаут. Тут вони розписують, які саме ще є у них продукти і як саме використовувати їхні комплекси. Я, до речі, ніколи не змішувала ці комплекси, але дуже, дуже цікаво, треба попробувати. Цікаво, чи в мене всі є. У мене є колаген, біотин, вітаміни. Колаген і біотин. Щось є якесь таке поєднання чи ні, ви бачите? А так, отут є комплекс для відновлення біотин, колаген і кератин. Ну, не знаю, чи в мене кератин є, треба подивитися ще у моїй ванні, але дуже класно. Одним словом, такий тюбик коштує біля 50 гривень, а можливо, навіть і дешевше, коли в Єві є на них знижки. А вони класні, вони працюють, рекомендую, особливо додати в маски, які ви тримаєте довше на вашому волоссі. Так, я це все поховаю.
Наступне, що я купила від цієї фірми, те, що я ніколи не пробувала, це є саме кератин для кератинового розгладжування волосся. Такий філер. Ось, не знаю, я ще не пробувала, як він використовується, це розмішується з водичкою, і потім після миття і осушення мокрого волосся рушником наноситься цей кератин на волосся, чекається 10-15 хвилин і потім змивається водою. Поки нічого не можу сказати, обов'язково лишу відгук. Скажіть, чи ви пробували їх, щось таке цікаве, треба спробувати. Ну, мене ціна теж була якась смішна, я думаю, попробую, так як мені оці добавки дуже сподобалися, думаю, цей кератин має бути щось цікавеньке. Надіюсь, що мої прогнози справдяться. Ось. Далі, як я вже вам показувала, я охала і ахала, які ціни гарні в Єві на цей дезодорант, бо це є правда. Вони є в 2 рази дешевші, ніж тут у Польщі, тому це один з кращих дезодорантів, які я пробувала саме на таку жару жаріщу, на плюс 35, як я говорю, коли ви будете весь день дуже активні, пітніти, щоб не мати неприємного запаху. Цей дезодорант справді працює, він вартий кожної своєї копійки, а тим більше, що якщо він за таку ціну, то взагалі я його купила за 60 пару гривень, тобто ну, це взагалі смішно, тому що тут він коштує від 120 гривень, це вже на знижках. Ось, а так, то цілих там 180. Тому рекомендую, один з кращих дезодорантів. Я купила таких собі два, ось, на запас. Класні, беріть, не пожалієте. І купила я собі ось такий коректор. Ви знаєте, що я викинула коректор точно такий самий, тільки в іншому кольорі, тому що термін придатності його вийшов. Це в мене колір Light Sand. Я вам скажу чесно, що цього разу я трошки прогадала з кольором, тому що минулий раз я брала світліший, і він був трохи мені засвітлий, а цього разу я взяла прям такий темний-темний, ну, якби на руці ще окей, типу, але він все-таки трошечки темніє в мене ще на обличчі, тому він мені трохи темнуватий, але, ну, в принципі, не критично так, щоб аж сильно, як то кажуть. Якщо, в принципі, на шию не наносити, <laughs> то цього не буде видно. Ну, на руці він просто ідеально, бачите, працює, але видно, що в мене обличчя трошки більш світле, ніж рука, тому якось так. Другого разу буду брати все-таки світліший колір. Взагалі класний коректор, дуже гарно маскує всі прищики, недосконалості, які треба замаскувати. Рекомендую абсолютно. Чи буду повторювати? Думаю, так. Ну, якщо, правда, цікавість мене не візьме, щоб взяти щось інше, але поки що я купляю їх, і вони мені дуже-дуже подобаються.
Ну, от і все, оце всі були мої покупки, не так багато, але це справді потрібні мені речі, які мені знадобляться, які там закінчуються. Ці добавки до масок я просто не могла не купити, так як я в Україну не дуже часто їжджу. Ось, і мені треба було їх купити про запас. У мене там буквально в ванні, може, лишилося одна чи дві баночки, так як я використовую їх на постійній основі. Я подумала, візьму ще 4, щоб мені надовше хватило. Ось таке маленьке відео. Дуже вам дякую за перегляд. Розкажіть, що вам подобається у Єві купляти. Другого разу, як я буду відвідувати нашу країну, обов'язково, обов'язково приглянуся до цих продуктів. Ну все, всім гарного дня бажаю, до нових зустрічей на моєму каналі. Па-па-па-па!